Друзі, привіт! Сьогодні двадцять друге березня. Я тут у себе вдома виїхав спробувати на фідер. Сьогодні релігійне свято, як у нас прийнято, вдома по господарству нічого робити не можна, ну, а рибалити можна. Спробую. Ще, ну, інформації поки що не чув ніякої, щось уже б і пора б, щоб плітка пішла, але не пішла. Ну, якби зимою тут у нас рибка залишалася. Хто дивиться мій канал, то бачили, що і плоскирка, і плітка ловилася. Ну, спробую. Купив учора опаришів, черв'ячки в мене були, прикормочки. Так що зараз попробую. Взяв і поплавочок. Ось, друзі, є у мене ось така прикормочка. Бачу, як вона називається. Плітка, плоскирка, кулемет, преміум, фанатік. Фідер. Ось така. Узяв ще ось, у мене є тут трохи макухи жареної, мелений. І залишилось он дрібненький опариш пінка. Ну, оце ми зараз усе у кучу змішаємо і попробуємо. Ой. Половину висиплю, хватить. Ось сюди. Ось. Піночки трохи. І зараз замішаю і вперед. Не буду показувати, як замішувати, це все всі знають. Просто показав, яка прикормка. Висип. Ось узяв я. Ось така в мене є величенька прикормочна кормушечка. Я її використовую як прикормочну. Зараз поставлю два фідера на дві точки. Ну, на які точки ловив я раніше зазвичай. Щоб... А там буде видно. Зараз кинемо кілька кормушок прикормки і... Ой. Що ж, прикормили трохи, а тепер робимо перший закид.
Перший закид. Це буде поки що на опариша. Почепив три опариша, два білих, один червоний. Ну, воно покаже. В общем. Так. Поїхали! Оп. Ну що ж. Так, друзі, покажу вам не новину, а ось як заправлять, щоб він не вискакував шнур чи жилку в фідер. Ну, всі знають, що треба пропустити через усі кольця. Ну, я бачив часто рибаки, особливо, особливо отут у кінці, стромляє, подув вітер, а воно бух і опять вилетіло від вітру. Ну, щоб цього не траплялося, то я роблю ось так. Ну, скажу, це і так всі знають, а можливо хто й не знає. Ось, о, друзі, ви протягли через кілечко. Раз, бачите, ось о, попустили. Тянете в друге, просто при, прижимайте пальцями другої руки до бланка фідера вашу жилку чи шнур. І вона у вас, якщо і вискочить, то тільки з крайнього кільця, а не з усіх кілець відразу. Ось так. Раз, протягли, пальцями прижали. Протягли, пальцями прижали. І, і так до кінця. Дуже просто. О, раз, і все. І так до кінця. Зараз покажу вам одну з моїх фідерних оснасток. Ось така вона в мене. Бачите? Ось такий десь сантиметрів тридцять. Ну, можна довший, можна коротший. У мене флюрокарбону нуль тридцять один або нуль тридцять сім, десь такий. В'яжемо звичайну петлю подвійним узлем або вісімкою. Потім надіваю ось отакі хороші є для поплавків повзунки. Можна просто застібку у ушко протягнути. Ось таку ось застібку. Ось. Отаку протягти. Ні, спочатку ставляю ось очки ось таке гумове стопорне кілечко. Потім оце до петлі. Далі знову стопорне кілечко і петля. Потім поводок. Петля в петлю. Ну, це знають усі. Ой.
Би... Без очок не видно. Ну, спробую. Ось так. Ось поводок. Ось гачок. Ну, довжина поводка хто як хоче. При різних умовах рибалки, довший, коротший. У мене в даному випадку, не знаю, сантиметрів п'ятдесят. Ось такий, не знаю, який номер, невеличкий гачок, це недорогий купив. Це так, для проби тут. Є у мене там, <laughs> можливо, трохи і кращі. І в мене зараз товщина повідка нуль дванадцять. Ось така оснасточка. Сюди ось, де оцей повзунок, я чіпляю кормушечку. Ось вона так ходить. Бачите, впирається сюди-сюди. А ось тут ось очки застібка із вертлюжком. І це я прив'язую до основної жилки чи шнура вашого фідера. Я роблю так, потім удобно я відстебнув, зняв оснасточку, склав її і положив. А це залишається на фідер. І зложив фідер і все. Ну, можливо, правильно, неправильно, ну я роблю так. Рибачу як умію. <laughs> Так що так якось. Щось, мов, смикало пару раз. Ну так, єлі-єлі. А, щось, щось стягло черв'ячка. Бачите? Щось тягало за черв'ячка. Ну, щас вже не хоче клювати нічого. Зовсім. Вже більше години сижу. І, і можна сказати, що нічого. Пробував я туди подалі закидав, там де раніше ловив, туди на свал. У різні прикормив дві точки, пробував чисто на опариша і на бутерброд. Он зараз і підцепив пінопла... пінопластик, щоб припідняти над дном гачок.
Але не хоче нічого. Щось маленьке було, посмикало ось тут, стягло, трошки потягало черв'ячка. І все. Зараз ось така в нас гарна річка. Тут водички у цьому році більше, ніж у прошлому році, але все рівно розливів немає. Стоїть у берегах. Бачите, он верховод скидається. Ото можна. О. Оце тільки верховод видає свою присутність. Птички співають, а он летять журавлі. Високо-високо. Ну, зараз чи я їх. От он цілу зиму отам на тій стороні, в отому затоні я рибачив. Ловив плітку, окуня, плоскирку. Ну, в основному плітка клювала. Отам теж, бачите, верховод скидається. Ну, а на фідер не хоче клювати. Не хоче ніяк. Так що, друзі, ось така рибалочка. Без риби. Ну нічого, це теж дуже хорошо. Посидів на свіжому повітрі, почув, як птички співають. Подивився на воду. На воду можна дивитися вічно. Ну тільки коли є течія. Як на мене, то як нема течії, то набридає. А коли йде течія, то тоді можна дивитися вічно. Так що, друзі, буду закінчувати рибалку, змотуватися, хватить. Якщо буде якась у мене інформація, я обов'язково з вами поділюся. Якщо десь почую, побачу, що дехто щось впіймав, щось десь ловив, я ніколи не, як кажуть, не приховую інформацію. Стараюсь поділитися, тому що теж люди хочуть піймати рибку, віддихнути. Ну ось, якось так. Так що ось такий сьогодні відпочинок. Ну, а ви, в свою чергу, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А наступні відео будуть дуже скоро. І я майже впевнений, навіть на сто відсотків я впевнений, що будуть Будемо ловити рибу, будуть покльовки, буде різна риба. Будемо ловити і плітку, і ляща, і сома, і карася, і щуку, і судака, окуня. Усю рибу будемо ловити. Потрошку, я гадаю, щось спіймаємо. Так що ось так. Кому сподобалося, ставимо лайки. Кому не сподобалось, дізлайк. Пишемо коментарі, запитання, з задоволенням відповім. А так все. Кінець моєму відео. Пока. Слава Україні!